У мережі завірусились відео зі сторінок соцмереж Збройних сил України. Залізний генерал Залужний відвідав угрупування військ, які виконують найскладніші завдання на фронті.
Вінсентом. Ну, він виїхав там, ну це.
У Валерія Федоровича на бронежилеті відомий персонаж із кіновсесвіту «Зоряних війн». Ім'я малюка на патчі у Залужного – Грогу, відомого ще як Бейбі Йода. Українські мемороби не могли пройти повз гігабайти нового контенту того ж дня. Користувачі навіть припускали, що Валерій Федорович – мандалорець. А найуважніші знайшли кадр у фільмі, на якому у Йоди був патч залізного генерала. Які нашивки взагалі носять наші воїни? З цим питанням ми прямуємо до музею АТО. Співробітники закладу такі патчі збирають з 2014 року. Їх колекція налічує близько 1000 екземплярів.
Ну от, наприклад, ну от у нас такий є, він достатньо рідкісний Промберг, всі знають кіборгів, так? А Промберг – це охоронці промзони з Авдіївки. Або от мудрість і харизма, ви бачите. Або, та ну будь-що, бо цей заєць смішний. Тобто це хлопцям підіймає настрій.
Ганна Терянік розповідає, до музею такі патчі потрапляють з рук волонтерів або самих військових.
Вони, до речі, іноді навіть використовуються як такий символ або <laughs> оберіг у когось, або це, ну, це така дуже символічна штука.
Такі нашивки не тільки підіймають дух нашим захисникам, а й лякають ворогів. Тож, хай прибуде сила з нашими воїнами і канонічно до фільмів Джорджа Лукаса розпадеться імперія.